Слава! Богу. Слава Богу. Повчальних випадків в житті є так багато, вчимося ми на них і то не раз. Один з таких я хочу розказати, щоби задуматись над ним міг кожен з нас. У невелике місто для служіння приїхав новий пастир, молодий, був ревний, бо усе його стремління у діло Боже вкласти запал свій. Але в житті по всякому буває. І щоб побачити, які є ми Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми, Тож через кілька днів перебування у тому місті випадок один для нього справжнім став випробуванням, у малому буде вірним він. Так довелось у справах центр міста поїхати йому в автобусі. Шофер не молодий вже був, плечистий. Служитель привітався, заплатив, отримав здачу, і коли сидів уже, побачив зайві центи у руці, він зрозумів, що вертав трохи більше, та чого варті були гроші ці. І одна думка змінювала іншу. Ти пастир, говорив голос один, і те, що зайве, то віддай скоріше, щоб не знеславлений був Божий син. Це не твоє, він просто помилився. Віде назад, чужого не бери, ти вже багато дечого навчився, як інших учиш, так і сам роби. А другий голос говорив Ну, що ти? Це просто смішно, Дріб'язок і все. Чи то немає іншої роботи, що совість от так тебе гризе, та ти ж не вкрав шуфера оті гроші. Він і без них добряче заробив, тут зовсім інше навіть бути може, це Бог тебе вважай, благословив. Отак От він їхав всю свою дорогу, і коли час виходити настав, біля шофера зупинився того, і за віценти він йому віддав. Шофер сміхнувся і каже: Я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще молодий. Тепер обов'язково завітаю у церкву вашу. День свой вихідний, мені вже дуже захотілось знати, як вчинити, коли я помилюсь, чи будете ви зайво віддавати, але ви справжній пастир, я дивлюсь, коли служитель вийшов, то для того, аби не впасти, сперся і сказав: мій Боже, міг продати сина Твого, якби ті зайві центи не віддав. Задумаймось і ми, бо може, кожен. Подібне мати у своїм житті, Бог випробовує, як вчинити зможе хоч, може, будуть і не центи ті, мили з Христа, і як приємно Богу, коли нас пізнають в словах, ділах, тож не потрібно забувати цього, бо ми в людей постійно на очах, тому просімо з сили жити свято, яке б служіння в церкві не несли, щоб, дивлячись на нас. І ще багато у покаянні дух Христа прийшли. Амінь.